Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилась, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. І уночі у дванадцять всі тебе в цей день вітають. Подарунки, море квітів, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла. Життя хай буде святом, щоб не кипіла голова. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна.
Ой. Ага. Я.
Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. Воу-воу, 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 воу-воу. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все.
До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка.
Супер. А зараз давайте е, Мішка покрутить нашу іменинницю, да? А потім гусь обнімусь, да? Підходь. Так. Так, зараз, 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 зараз. Оп. Де? Тримаю іменинницю. А, треба віддати ша... ці квіти. Так. Соня, Соня, від... пусть хлопчик потримає, да. Е, руки отак от, і всі ці е, сум... сумки теж, да, віддай. Так, отак от руки зроби, отак от руки. О. Так, і давайте покрутимо. Да, о. Супер. Так, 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 так. А тепер гусь. Стой, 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 Мішка, стоп, стоп, стоп. А тепер давай гусь, гусь покрути. О. Супер. Давайте поаплодуємо. І наступна пісенька.
Ось настав цей святковий день, ти вітання скоріш приймай, вірних друзів, своїх гостей, ти на свято усіх скликай, і нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов.
Давайте танцюємо з Мішкою.
Цей день щасливий, він для тебе особливий, вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо, знаєш ти, що все можливо. Твій день народження.
Ой, я вибачаюсь, Паша, не тягай.
Хай здійсняється безліч мрій, і щастить у житті не раз. Зичать друзі усі твої, цей Святковий час, і лунає веселий сміх, і у тебе в душі весна, скільки квітів і теплих слів, що закрутиться голова. Цей день щасливий, він для тебе особливий, вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо, знаєш ти, що все можливо. Твій день народження. Цей день щасливий, він для тебе особливий, вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо, знаєш ти, що все можливо. Твій день народження.
Супер! Давайте поаплодуємо. А зараз пісенька Happy Birthday to you. Давайте е, е, іменинницю обніміть. Обніміть іменинницю.
Якийсь хороводик мені з ними.
Да, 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 да.
Ви командуйте, а я там.
Да, да, да. Давайте, е, іменинниця, ставай біля е, мішки. Давайте, дітки, дітки. Так, іменинниця стає посередині, а ми всі навколо. Так, і ми всі голосно-голосно для Соні співаємо Happy Birthday. Так, обійміть е, разом Мішка і гусь. І ми, а ми всі, всі, всі сюди, до, навколо, навколо, тут, тут, всі навколо. Так.
Сюди.
Всі навколо стали, щоб іменинниця чула, добре? Так.
Ну, да, ви з тої сторони вдвоєм. Так вони закриваються, близькі руки.
Отак, да, все.
Ну, як завжди.
Нічого, нічого. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Sonia. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Sonia.
Супер! Так, давайте наступну пісеньку танцюємо. Пес Патрон.
Хто тримає цей район?
Давайте танцюємо, танцюємо.
В кого Джолі телефон? Задоволений як слон. Это що за покемон?
Давайте танцюємо, танцюємо.
Такого пса не було і не буде.
Супер, давайте поаплодуємо. А зараз носиком нам помахайте. Гусь, помахай нам носиком. І Мішка носиком, носиком. Мішка, а де твій носик? Носик, носик, носик. Добре, добре.
Гусь обніму.
Носиком, молодці, молодці. Так, тепер давайте, тепер давайте вушками, вушками. Де наші вушка?
Ой, вушками, вушками, диви, мішка як робить.
У гуся немає вушок, нема, нема, нема. Так, а гусь помахай нам крилами, крилами помахай. Давай, як ти літаєш. О, сильно, сильно, давай, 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 давай. Так, потім давайте всі нам разом помахайте хвостиком, хвостиком, всі разом, давайте всі, всі, всі. Гусь, давай хвостиком. Ще, ще, ще сильніше, сильніше. Молодці, молодці, молодці. Добре, супер, супер. Давайте тепер наступну пісеньку. Готові танцювати?
А кого тут сьогодні день народження?
Приймаємо найкраще вітання від рідних! З днем народження! Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова. Бажаю здоров'я, щасливої долі, удачі, кохання і грошей доволі.
А де вони?
Нехай тобі буде усе, як бажається, фортуна, нехай
Придурок, принеси.
Там, де, там, де
лише посміхається. День народження зібрати я бажаю за столом.
З ними зараз, щоб тобі вони подарували. Да.
Тих, хто в день важкий зігріє тебе ласкою теплом. Хай у серці твоїм палким буде завжди позитив, а життя відкриє море незабутніх перспектив. Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова.
А ти обніми гуся, обніми гуся, хлопчик.
Бажаю від серця мирного неба, грошей та здоров'я ще більше, ніж треба. Хай доля тобі щастя багато дає, зозуля сто років життя накує, хай справдяться мрії, здійсняться дива, хай кругом від сміху іде голова. Достатку прибутків, свята подарунків, гарних подій, доброти поцілунків. Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова.
Супер, давайте поаплодуємо. Де? А Мішка аплодуй, гуся аплодуй. Добре. Так, давайте наступну пісеньку, да? Зараз і квіти, да? Давай. Гусь, тримай квіти. Де твої лапки? Просовуй лапки. Ручки, ручки, ручки просовуй. Ні, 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 у тебя тут есть лапки. Просовуй гуся. У тебя... Давай, давай. О, так. О, Мішка, шарики. Так, Мішка, тримай шарики. Е, так. Давайте під музику всі, давайте аплодуємо.
Ще один рік знов промайнув, найближчі твої друзі тут зібрались, дарунки, слова, шампанське до дна, за те, щоб твої мрії всі збувались.
Соня, що там?
Дарунки, слова, шампанське до дна, за те, щоб твої мрії всі збувались.
Так, даримо тебе подарунок, Софії. Соні, вірніше.
А я тебе вітаю
Соня,
Соні, да-да-да.
щиро, щиро, а я тобі бажаю посміхнись, багато квітів, посмішок та миру, і не сумувати ні на мить.
Тримай, Соня, подарунок. Аплодуємо!
Нехай здійсняться всі твої бажання, нехай не буде бід ані війни, нехай тебе знайде твоє кохання, і Бог оберігає від біди.
все, я, я... Вони вообще придурки, ми їм рекламу делаем, чуєте, вони ще нас ганяють.
Ще один рік знов промайнув, і мир сум проводжає.
Нічого, все дуже добре, я вам щиро вдячна. Ви як професіонал, я вижу, що все окей.
Хай віра живе, надія, любов, і хай Господь тобі допомагає. Хай віра живе, надія, любов, і хай Господь тобі допомагає. А я тебе вітаю щиро, щиро, а я тобі бажаю посміхнись, багато квітів, посмішок та миру, і не сумувати ні на мить.
А ще раз можна так само?
Нехай здійсняться всі твої бажання, нехай не буде бід ані війни, нехай тебе знайде твоє кохання, і Бог оберігає від біди.
Іра!
Супер.
А я тебе вітаю щиро-щиро, а я тобі бажаю посміхнись.
Так, давайте зараз пофотографуємося, а потім ще одна пісенька. Так. Е, спочатку іменинниця бере шарики квіти, квіти е, і гелеві кульки стає фотографуватися.
Багато квітів, посмішок та миру, і не сумувати ні на мить.
Так, давай.
Нехай здійсняться всі твої бажання, нехай не буде бід ані війни, нехай тебе знайде твоє
Соня, іменинниця, блядь, шарики, квіти, іменинниця. І квіти, і не вам.
Тримай. Так, тримай руки.
кохання, і Бог оберігає від біди, і Бог оберігає від
Обережно, щоб не лопнув.
Так.
І Бог оберігає від біди.
Супер, готові фотографуватися? Давайте сфотографуємо. Гусь трошки сюди зі сторони. Так, ще ближче, ближче гусь. Так, обійми всіх.
Соня, цветы чуть ниже, бо тебе не видно.
Е, Так, е, шарики, ну, треба якось. Гусь тоді сюди ближче.
Тоже чуть. То ми їх можемо поставити ще на пол, вони ж там все
Ось так, да-да-да.
О,
Так, давайте сфотографуємося. Всі дивимося сюди.
давайте.
Давайте лайки. Ставимо лайки, лайки, лайки.
Улыбайся.
Хто вміє ставити лайки? Так. Ще, ще, ще тут так, отак.
Забери с ее лица руки. Кира, чуть ниже цветочки.
Шарики чуть ниже оці.
Чуть ниже, чуть ниже, да.
Отак. Ще, ще, ще нижче, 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 нижче.
Бо тебе не видно за тими цвітками.
Отак. Так, все, тепер ставимо лайки.
Теперь ты ему лицо закрываешь. Соня, не закрывайте друг другу лицо. Улыбаемся.
Так, тепер одна іменинниця. Давайте всі дітки сюди. А, залишаємо шарики і квіти. Е, тільки так, і потім ще з мамою. Так, тримай це. Ні, тримай це, тримай, тримай. Е, так. Е,
Сейчас пойдем.
є. Так, тримай сюди. Дивимося сюди всі. Раз, два,
Сонь, цветочки чуть ниже.
три. Ось так.
Розы, розы, вот так.
Все, тепер мама стає.
Ой.
Мама. Мама стає. І ми зараз маму ще. Мама, обіймай Соню. І зараз мама ще. І все. І ми.
Стоячи, сидячи.
Да. Ні, отак можна, да. О.
Ще гучі забув.
Супер. І тепер давайте остання пісенька. Всі танцюємо.
Остання пісенька, танцюємо, йдемо в папу Шона.
Я забуваю свій біль, знаєш, серед чотирьох стін твоє місце серед тобі, моїх я хочу один зустрічати нашу осінь листи дощі.
Даваймо, танцюємо. Давайте
Знаю, що
Веселее,
всі.
пізно, знаю, що пізно, на твої руки шибиці, я залишу у вісні своє
Соня! Правильно, Тимофей, молодец, Артиста, молодец! Артист!
Давайте потанцюємо наостанок.
відео і навіть коли холод накриває та вічні, Знаєш, ти мрієш, ти знаєш, ти мрієш.
У гуся вже ручки вже просять чайових, да, гусь? Ану, помахай нам, гусь, ручками, бачите? А ручками, ручками.
Активнее! Давид танцует! Нет, туда нет.
Я тебе поцілував, закохався без край, якби торкнувся твоїх губ, так би і напевно би пропав. Боже, кляте кохання, закипає моя кров, коли ти сказала но, я зрозумів, що таке любов. Твоєї ночі поставиш на всю, все, що тобі я співаю, сльозами чистими змила, і душу сильно засіла, кома поставиш на всю, все, що тобі я співаю, сльозами чистими вкрила, за те, що сильно любила. А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. А ти тримала білі, білі, білі троянди, я знаю, що бачу твій погляд останній. Опадуть пелюстки, залишаться тільки шипи. І спогади, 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 які зі мною завжди. Ці сльози ще до весни, а потім все як завжди. Розквітне троянди, тільки лише нагадають колючі шипи. Покохай мене, як останній день,
Давид, Давид!
Супер! І наостанок давайте всі обіймемо нашу.
А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. А ти тримала білі, білі, білі троянди, я знаю, що бачу твій погляд останній.
Я забуваю свій біль, знаєш, серед чотирьох стін твої.